У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг.
Хай дзвенить дитячий сміх, любить зимонька усіх. А тепер, як ваша ласка, прошу завітати в казку. Алло, біля телефону зима. Хто говорить?
Це я, сорока білобока, лечу з торбиною вістей. Ялинка диво є у лісі, а я до вас веду гостей. Всі ялинку диво хочуть бачити на власні очі.
Що за гості?
Дитсадок, я веду до вас діток. Збираються малята зробити в лісі свято. Я супроводжую в путі, щоб діти шлях могли знайти і тут не заблукали.
Не поспішай, строката.
Зупинитися не сила. Я так рада, рада, що ялинка запросила дітлахів до нас із саду. Треба хутко поспішати, бо надходить уже свято, і святого Миколая з нетерпінням всі чекають.
Уже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
А у нас не є.